Багато казали за контрнаступ, а зараз щось похололо і майже про це не говорять. Може глянути, що кажуть карти, буде наступ, чи його відклали, чекають на зброю. Дивіться, контрнаступ буде. Це як така, знаєте, аксіома, яку не треба доводити. Питання в тому, що локальні контрнаступи зараз і так ідуть. Ми говоримо про такі масштаби, масштаби, які мають бути по звільненню Запорізької, Херсонської області, Донбасу, Криму. Це все теж буде. Але, так як я вже говорив не в одному з прогнозів, зараз вони мають, наші, перестрахуватися, тобто зробити собі відповідний резерв для того, щоби от розпочався контрнаступ, треба швидко там підкріплення, то ми не будемо замовляти і говорити, що ой, дайте і знов чекати місяцями. А ми вже маємо мати все необхідне для того, щоб швиденько там замінити там чи ту саме те озброєння, чи там саме ту саму мати там необхідні ті самі снаряди, чи що там необхідно, розумієте, про що мова. Тобто це себе вже так треба перестрахувати і перестрахувати, і ще раз перестрахувати. Тому що цей шанс по контрнаступу, що він може бути, він є, по суті, тільки один. Але сам контрнаступ буде. Ну давайте подивимось, що говорить карта. Сила, це є плюс, пряма позиція. Ось, бачите, йде правильне от обдумування, планування, четвірка пентаклів, і це якби назбирування, накопичення ще ресурсу. Далі йде в нас карта, бачите, очікування, дослідження, вивчення, шестірка мечів, також це карта прориву. Так, ще одна карта, трійка мечів. Отак, як я кажу, шанс є один, і він має бути успішним. І колесо, ой, колесо фортуни. Так, прийде час і сімірка жезлів. Прийде час, цей контрнаступ буде. От я ще пам'ятаю, як я в грудні говорив про те, що літом, як вімкнеться світло. Говорив, говорив. Весняний період у нас активний тим, що приходить необхідна допомога для перемоги, і все-таки лінія оборони тримається успішно, і все-таки наші локально мають успіхи. Богу дякувати, і будуть мати ще більше. І те, що ворог зараз активно намагається обстрілювати Україну, це теж є великим свідченням того, що вони розуміють, що контрнаступ неминучий, і вони хочуть хоч якось його перешкодити, але їм нічого не вдасться.